Нарешті частина дороги на Вінницю стане ширшою. Дорожники реконструюють ділянку автодороги на 293-298 кілометрах. У службі автомобільних доріг у Хмельницькій області зауважують, зробили б набагато швидше, та не було стабільного фінансування. Бо ж почали роботи з реконструкції ще у 2008 році, та через рік фінансування заморозили. Робота ця не з легких, але вже до кінця року подоляни зможуть оцінити переваги новозбудованої правої частини дороги першої Б категорії. Завдячувати водії мають службі автомобільних доріг у Хмельницькій області, яка сприяла виділенню майже 47 мільйонів гривень на реконструкцію цієї ділянки.
Дорога з другої технічної категорії зараз перебудовується у першу технічну категорію шириною проїжджої частини разом <clears throat> з укріпленими обочинами 11 метрів. Ми примінили вже тут дренуючий шар на всю ширину дороги, що дозволить дренувати воді з-під покриття. Значить, примінили шар щебенево-піщаної суміші з укріпленням цементу 4% на ділянках, де земляне полотно підвищеної влажності. Ми приміняємо стабілізацію ґрунтів цементом в межах 6%. Укладується на всю ширину асфальтобетон. Це без повздовжніх стиків, які то є біда для дороги в процесі експлуатації, їх таких зараз немає.
Востаннє капітальний ремонт цієї частини дороги проводили ще у 80-х роках, тому й розрахована вона була лише на 6 тисяч автівок на добу. Нині ж автомобілів значно побільшало. Щодня проїздить майже 14 тисяч. Покриття не витримувало навантаження. Нова ж конструкція, загальна товщина якої аж 75 сантиметрів, витримуватиме.
Крупнозернистий пористий асфальтобетон товщиною 8 см. Слідуючий середній шар йде щільний крупнозернистий асфальтобетон. Це зараз ми працюємо на цій конструкції. І ще має бути третій шар асфальтобетонного покриття. Це щебенево-мастичний асфальтобетон товщиною 5 см.
Новозбудована ділянка дороги вражатиме не лише своїм зовнішнім виглядом, вона значно убезпечуватиме водіїв та пасажирів, які пересуватимуться по ній.
Мастиковий асфальтобетон забезпечує кращу безпеку руху наших автомобілів в зв'язку з тим, що не створюється плівка між покриттям і колесом автомобіля. Так називається аквапланування. Тобто досягається більше коефіцієнт щеплення колеса з покриттям асфальтобетону.
У службі автомобільних доріг Хмельницької області дбають і про навколишнє середовище. Старе покриття переробляють і використають в основі лівої сторони дороги, перші етапи будівництва якої вже розпочали. Адже це не лише сприяє екології, але й економічно вигідно.